Якось давайте, щоб е, кожен свою думку мав. Бо якщо ми будемо так питання, якщо б там питання вирішувалось, так заїжджати в Донецький аеропорт, а це дорога е, для е, більшості була в один, в один кінець е, в січні того, того року, то ви б десь голосували, я вже не маю увазі на е, вас саме, я маю на увазі всіх, ви б десь голосували там в районі ЧОПа.
Не надо вот этого сейчас сделать. Депутатов под седьмую волну мобилизации.
Прошу депутатів не розходитися.
Выходь!
Став пропозицію роз, роздивитись в алфавітному порядку.
Я говорю, не голосуйте, я вас прошу! Прими нормальное решение, ты имеешь право разработать порядок и выставить на конкурс. Устроили тут демагогию.
Причем тут я? Есть два, два раза ставили на перенос. Это депутаты голосуют.
Є певна маніпуляція з приводу кандидатури. Тобто в минулому разі там маніпулювали, що це там колишній регіонал. Зараз треба, щоб відкласти на два тижні. Згодом, що треба провести конкурс. Хочеться провести конкурс. Закону нема.
Э, ограниченный доступ общественности до выбираемых кандидатур. А це говорить о чем? О том, що договорнячок, тра-та-та, все.